Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам китайський гороскоп на 2024 рік Зеленого дракону. Кінь у рік дракона. Для коня цей рік може стати мінливим, якщо він завчасно не визначить сферу своїх інтересів і обов'язків, не складе план дій та не скріпить свої відносини угодою. Інакше кінь буде відчувати невпевненість та не зможе закінчити важливі справи, залишаючи їх на наступний рік. Визначеність та план дій допоможе коню зберегти оптимізм і набути нових зв'язків, а також помиритись з ворогами. А виняткове терпіння допоможе коню пережити тривоги і зберегти здоров'я. Слід чекати й найгіршого, але втрати можуть бути мінімальними, хоча проблеми вирішуватимуться успішно. Для того, щоб досягти благополуччя в 2024 році зеленого дракона і досягти бажаної кар'єри, коню необхідно чітко визначити свої стосунки з колегами або партнерами і потім розпочати виконання своїх обов'язків. Коню у 2024 році зеленого дракона не можна залишатись на самоті у невизначеності. Краще зазнавати всіх негараздів і залишатись в колективі та сім'ї. На цьому я закінчую. Спасибі вам за увагу. Всього найкращого, щастя та здоров'я у новому 2024 році. До побачення, дорогі друзі!